Друзі, хочу поділитися інформацією, скільки бере електроенергії в ватах. Ось такий обігрівач. Обігрівачу вже Кюмтель, йому вже два чи два з половиною чи три роки. Користуюсь практично кожну зиму, там весну. І хочу заміряти, я скільки їм користувався. В нього є три режими, точніше чотири, виключений, перша, другий та третій. І на кожній з цих режимів свої, ну, своя потреба в електроенергії. І скільки він е, хаває, зараз ми е, це подивимось. Також в нього є термостат, ви можете визначати кількість часу, через скільки він буде вмикатись і вимикатись. Ну, це тут, в принципі, методом підбору, тому що тут немає ніякої шкали з циферблатом, тому що там є плюс і мінус, більше, менше. Моделька в нас Кюмтель КУМ сто двадцять три а, дванадцять тридцять ес, максимальна потужність дві тисячі триста ват. І так, в мене є ось такий прилад, він виміряє в нас, виміряє, коротше, багато чого виміряє, ампери, вати і так далі. Вставляємо в розеточку, прилад працює. І так, у нас, давайте от вимкнули і дивимось нулі. А тепер вмикаємо першу. Першу. Я до цього бачив, ще вмикав, бачив, він там сімсот вісімдесят, сімсот сімдесят показував. Це в нас вати. Десь від вісімсот до вісімсот п'ятдесяти, вісімсот, напевно, під дев'ятсот може бути пригати напруга, і буде вісімсот-дев'ятсот ват на першій швидкості, можна так сказати, на першому режимі буде потребляти. Кіловати часи. Вольти зараз в мене в мережі двісті дванадцять, і вольти там, і ампери е, пригають. Так, давайте другу швидкість. В принципі, на першій розогрівається дуже класно. Маленьку якусь площу, невеличку кімнату обігріти. Е, навіть якщо це зимою, ви тут, напевно, жаритесь, якщо воно ніч буде працювати е, в невиключеному режимі, без термостату періодичність, то дуже гарно е, розжарює повітря і дуже спекотно. Друга швидкість, другий режим. Нічого не змінилось. Во, а, воно просто під, підвисає. А, так, щось я наплутав.
Так, я там кручу, а нічого не міняється. От я на третій режим виставив. Другий зараз нічого не змінилось. І перший теж чогось не міняється. Перший знову. Другий. О, тепер показало. Другий в нас тисяча-тисяча сто Вт бере. І третій десь тисяча вісімсот-тисяча дев'ятсот. Хоч він і показано, що дві тисячі триста, але на максимальну потужність він ніколи виходити не буде. Тому ось така от інформація, можете черпати, можете брати свої вати, е, брати, скільки у вас <clears throat> коштує електроенергія, та в часах розраховувати, скільки буде гривнів він е, хавати у вас в годину. В принципі, можете навіть хвилину вирахувати. Ось така інформація, такий обігрівач. Будь ласка, можете брати на озброєння таку інформацію.